Нині тут, на місці трагедії, дитячі іграшки. Внаслідок ДТП загинула 10-річна дівчинка. Аварія сталася в темну пору, коли вже світло і ліхтарі не працювали через відключення світла. Отут, ймовірно, розвертався водій Форду. Розвертався, аби виїхати на смугу, а в ту мить на нього на шаленій швидкості влетів водій БМВ.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, она умерла уже, все. Так а получается, BMW водила, да, в неї? Я подозреваю, что да, я слышал свист. Вот та, що в'їхала машина в них, получается.
Удар був настільки сильним, що уламки обох автомобілів розкидало по дорозі. Ще троє постраждалих, які на той момент були у автівці, знаходяться в лікарні. Серед них двоє дітей 11 та 13 років.
Наразі старша дівчинка ще вкрай важка, загроза для життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна.
За словами свідків, водій БМВ ймовірно перевищив швидкість. Його затримали.
Водія затримано в порядку статті 208 за вказаним фактом аварії відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На даний час розпочато досудове розслідування, в рамках якого призначено ряд експертиз, в тому числі генетично-молекулярну експертизу. Тож слідство триває.
У той момент в авто були юнаки 2005 та 2007 року народження. Попередньо обидва були тверезими. Один з них вже мав проблеми із законом. Зокрема, цьогоріч влітку він збив двох дівчат на пішохідному переході, але йому інкримінували адміністративне правопорушення. Люди обурені, активно обговорюють, чи не повториться безкарність і цього разу.
Судячи по номерам, синок когось впливового. Напевно, і на цей раз відмажуть.
Якщо нададуть розголос у справі, то посадять, а якщо ні, то, як завжди, порішають, як це робиться у нашій державі завжди.
Не посадять, такі, як вони, не сидять.
Редакція DniproTV й надалі слідкуватиме за розвитком розслідування. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, DniproTV.